З Києва до Ізюма ще дороги більш-менш кращі. Після Ізюма дорога, звичайно, пішла жахлива. Якщо, наприклад, пішов дощ, до Кримського добратися неможливо на мікроавтобусі або на легковій машині. Там розкисає і буквально можуть туди доїхати тільки грузові, і то, якщо повний привід. Найгірші дороги – це в Кримському, Попасна, Щастя. Можливо, потепліє, почнуть ремонтувати їх. Хотілося б.
Ну, дороги очень-очень ужасном состоянии. Яма на яме. Новоастрахани вообще в ужасном состоянии дорога. Там как дождь до поколения, это грязь, это, ну, не видно ни дороги, ничего. Машину ремонтировать, передок бьется, скаты лопаются. Передок даже простому москвичу сремонтировать надо минимум тысяча пятьсот, чтобы все поменять.
Ну, вез по хороших наших дорогах, это, по пояс ямы. В больницу людей, соседей попросил в Северодонецк на обследование. Оттуда с больницы еду, вот результат. И начало тарабанить, тарабанить от хорошей дороги, от хороших ямок. И оборвало шару и вот рычаг. триста пятьдесят рублей отдал, как за спасибо.
Частіше приходиться ремонтувати автомобіль по таких дорогах. Рычаги вириває, амортизатори, колеса пробиваємо, диски гнем. Товариш сразу два колеса пробив так, стояв, чекав, щоб йому підвезли колеса. Звичайно, військові одне одному допомагають. Хтось з цивільних обламався, звичайно, ми не зупиняємося, тому що не дозволяють нам зупинятися, можуть різні випадки статися.